На раз чисто протянуть, потом ты его не скрутишь.
Ну, у вас, я бачу, тут прям і сиропи до кави на вибір.
Ну, ми перед цим тут були три місяці.
А. Ви п'ять через п'ять працюєте? Ну, а, від п'яти до безконечності.
Да. Щоб не переборщить, бо чай такий кріпенький.
Цукру.
Мені без цукру.
Теж без цукру.
Теж без цукру.
Ага.
Кобальт, я Стич на прийомі.
До бою.
Плюс, плюс. Есть команда до бою. Я як наводчик командир залазю сюди сразу вовнутрь, а пацани вдвоєм залазять наверх. Е, получается, один включає масу, скидують со ствола, там защита на ствол, откидують ворота вперед і спускаються сюди вниз, получается. Один біжить сюди за снарядом, один біжить за, за зарядом. Ну і прибігають, подають в машину.
Як услышите постріл, лучше закрывайте. Будет дуже это громко, и лучше отойди. И потом, если что, за гильзы. Ага, я за тобой.
Два снаряда будет.
Відійдіть.
Это имеет накопительный эффект, оно вроде не громко, не громко, потом потерял.
Не сможешь.
Комбат без козырку про-тра-та-та, блин.
Да все, забей, короче.
А где она была?
Її винесло аж на двір. Я же говорю, она могла и наружу вылезти.
Она на улице вон валялась. Все?
Ну да.
Ну тогда уходим, лучше уходим отсюда. Вдруг что-то прилетит сейчас.
Да, да, выстрелы були.
Забирай броню. Або крило, або еф пі вішка десь тут в районі літає, ну по звуку. Було таке, просто відкрили, а прямо над нами висить.
Ну, тобто відразу маскування. І чекаємо, <laughs> поки по нам стріляють. Ховаємось в бліндажі. Е, Спочатку ланцет або молнія, а потім, е, як, е, якщо машина пошкоджена, ну, у них е, розвідники бачать, що дим якийсь. О, ми починаємо тільки тушити і відразу, ну, е, у них, походу, через деякий час, вони там засікають час і починають артою працювати. На зубах не цокає?
На зубах не, а за шеей полная шея, блин.
Ну, то понятно.
Песка, снега и ветра. Потому что люк не закрыл.
О, літай.
Вот это, кстати, проблема. Мы тоже в прошлый раз не закрыли. Снегопад.
Чайку, кофейку.
Стіч.
А, да.
А чому так? Любите мультики?
Мультик дуже сильно олицетворяє, ну, розказує про сімейні цінності.
Ага.
Мене це зацепило, і персонаж конкретний зацепив.
То у вас найголовніше це сім'я в житті.
Так.
Родина в Павлограді залишається.
Так.
пятьдесят тысяч потратил.
А взагалі, що думаєте, там фронт рухається якраз на Дніпропетровщину?
Ну, по-разному. Есть некоторые по тридцать, некоторые по пятьдесят тысяч. Я ведомости туда короче. Ну, я по минимуму, короче.
Чи
Ну, хай двадцать пять.
що думаєте з цього приводу?
Короче, больше тысячи
Ну, я своїм кажу, щоб були готові, якщо що, уїжджати оттуда.
На журналистов потратил.
Конечно, сопротивляются, но все равно.
А як вам працювати на артилерії?
Та, нормально, як везде. І так слуху немає.
Что у меня руки не трусятся, ничего не трусится.
А взагалі відчуваєте, що погіршується слух?
Да, да, но скорее не от цього, а после ранения. После ранения, после шахты тоже на Павлоградский уголь, каменный уголь.
А що?
П'ять років.
Ну це взагалі шахтарське місто, багато там, да?
Так, десять шахт було працюючих в районі. Ну, поки я ще працював. Зараз вже багато закрилося. А в машине наоборот как-то, блин, мне кажется, попроще. Даже если конструкция развалится, то, блин, на голову хотя бы не упадет ничего.
Да. Доставать, доставать оттуда тяжелее просто потом.
Ну, это да.
Ти...
Чтоб, чтоб шестерни, пар шел, да?
Да, щоб, щоб скрипіло все, блін, гуділо.
Паровоз?
Блін. Ото да.
Даже не слышно, как работает, да?
Ши, шелестить, да, то ні, ні о чому. Жінка, діти, внучка. Всі в Кривому Розі знаходяться.
Не думаю.
Дочку з внучкою відправляли з початку повномасштабної. Вон, їм там не сподобалось і <laughs> в Польщі, вони <laughs> вернулись до себе. І зараз працюють, слава Богу, живі, здорові.
Теж ваші.
Єсть, єсть малюнок внучкин. Діда з Новим роком поздравляла. Не вліз Дід Мороз <laughs> у трубу.
А скільки років вашій онуці?
дванадцять років.
Хочеться, щоб скоріше все закінчилося, але ж тільки не на условіях Рашистської Федерації, а на наших условіях. Можна сказати, не на условіях, а навіть на требованиях на наших. Геть кацапів <laughs> з України. Нікуди ми не дінемося, поки останнього кацапа не вигонимо з неньки, поки й будемо триматися.
Ви добровольцем пішли?
Да, добровольці. п'ятдесят вісім буде.
п'ятдесят вісім. Це коли ви йшли, вам скільки було? п'ятдесят.
п'ятдесят п'ять.
Ну, вас взяли без проблем, мобілізували.
Чого, з проблемами.
А чого?
Ну, в одному, в моєму воєнкоматі не брали, жди мобілізацію, я через другий віз.
Не хотіли брати, так?
Да.
Ну, ви такий живчик.
Да. <laughs> Дякую.
Нам там смотри, давай. Шапик выключи рацию.
А я масу виключив.
Рация вот моя маленькая рация. Хай не садится.
Ви добровольцем пішов?
Да. двадцять четвертого лютого я пішов в військкомат. двадцять п'ятого був уже в бригаді. дев'яносто третій. Тактика росіян завжди одна. Прописана доктриною радянською. Кліщі, оточити, зробити котел. Зараз все, що на лівому березі знаходиться, можна сказати, в напівоточенні, бо ріка Оскол задає нам дуже багато клопоту. А просочуються вони завжди малими групами, по два, по одній, по два, по три людини. Так, щоб артилерія за ними не ганялась, бо це дорого. А, і одну-дві людини важко помітити. Вони просочуються в посадку, накопичуються, і коли їх там стає досить багато, вони йдуть на штурм. Був час, коли минулого року за одну посадку ми декілька місяців вели бої.
Можете сказати своє ставлення до ймовірного закінчення війни за планом Трампа?
Це філософське питання. Люди багато не хочуть йти на певні домовленості з Росією, але й не хочуть воювати при цьому. Ну, вибачте, доведеться обрати щось одне. А якщо ви не хочете воювати, то доведеться погоджуватись на умови. Не знаю, подивимося, чим це закінчиться, поки рано ще казати. Трамп дуже специфічна людина. Що для нас нічого не міняється. Робота кожен день іде. А в тилу, ну, я гадаю, що в тилу вже і так розслабились люди. Тому що всі звикли, до обстрілів звикли, до балістики звикли. Якось на тривогу ніхто не реагує вже, ну майже. Допомагати там в армії якимось чином, ну, ще в двадцять другому році було легко, на початку двадцять третього складніше. Зараз Назбирати якийсь збір — це прям квест, прям, прям надскладний. Тому я гадаю, що там вже розслабилися. Ну і так, мабуть, питання про перемир'я розслабляє ще більше. На нас ні, на нас ніяк це не впливає. Ну, старшина мій кожен тиждень жде. А так загалом ні, у нас ні. Ну, у нас так ще, ну, артилерії полегше, можливо, в піхоті там день простояти вже добре. Тому там просто нема часу задумуватись над такими питаннями.